Друзі, вже завтра до Дніпра завітає команда «Як звучить світ. Україна». Зараз маємо змогу поспілкуватися з режисером Євгеном Синельниковим і продюсеркою Наталією Синельниковою. Наталія, Євгене, вітаю вас. Дякую, що знайшли час з нами поспілкуватись. Ми так розуміємо, завтра ви в Дніпрі, тож одразу до головного питання, з яким меседжем їдете, про що хочете розповісти, що хочете показати дніпрянам?
Е, ви знаєте, ми вже не перший раз їдемо, е, багато знімали, багато знайомились, розповідали. Е, сьогодні, точніше завтра, в нас головний меседж саме привернути увагу до Дніпра місцевих жителів. Тобто ми зняли декілька випусків про Дніпро і побачили купу коментарів в Ютубі про те, що ух ти, я навіть і не знав, що у мене в місті є таке цікаве. То ми їдемо саме для того, щоб місцевих познайомитись в Дніпрі, так би мовити, закохати в своє місто. Ну і, і послухати, послухати класну музику.
Да, я згідна.
Послухати класну музику буде гарний концерт багатьох і дніпровських, і всіх дніпровських, можна так сказати.
Завтра відбудеться такий культурно-соціальний захід в рамках нашого проєкту «Як звучить світ Україна». Він з минулого року, щоб проводити, коли ми поїхали по всіх містах, ми усвідомили, що треба проводити такі вечори, такі заходи у кожному місті, якому ми знімаємо. Тому що, як Євген каже, дуже багато містян нам пишуть в коментарях, що дійсно там ви нам показали таке-то, а ми не знали. Тому наш проект «Як звучить світ, як звучить Україна», перш за все і для, ну, перш за все для українців, для тих локальних міст, для локальних бізнесів, бізнесів, локальних там якихось інституцій, щоб люди знали, щоб не хотіли щось там іншого, а знали і, ну, пишались своїм містам, своїм родом, звідки вони. Ну і, звісно, не тільки для українців, а й для світу, тому що зараз це дуже важливо, щоб показувати, щоб світ бачив ту правду, яка є зараз, щоб нашу історію не приписували так, як її показують іншого.
Угу.
Ми хочемо показувати те, що відбувається зараз в наших реаліях, те, як місто Дніпро, як всі решта міста Сходу зараз, ну, борються, і реально вони звучать дуже сильно.
Що зараз переживаю, да. Ну, і насправді ми їдемо ще й для того, щоб для себе знайти цікавих людей для наступних випусків, познайомитись, знайти нові ініціативи. Бо ну, от ми вже кілька років мандруємо Україною і зрозуміли, що чим більше ти заглиблюєшся, чим більше ти дізнаєшся, тим більше ти розумієш, що ще так багато чого ти не знаєш, і це дуже прикольно. То ми їдемо знайомити Дніпро з дніпровцями, а навпаки, дніпровців з Дніпром, і самим щось підкреслити, щось дізнатись, щось зрозуміти.
Ми такий захід, як завтра, робимо вперше. Це поєднання і дискусій панельних, тобто ми розкажемо про цей проект, будуть панелі, де місцеві там інституції розкажуть, презентують, і ми це все поєднали ще з музикою.
Презентує себе, да.
І завтра містяни почують, а, у нас саме головний меседж, щоб все, що відбувається завтра, було місцеве. Всі музиканти, вони родом з Дніпра.
Угу.
У нас хедлайнер буде група Каднай, Діма, який також з Дніпра, і він з задоволенням приїде і виступить для свого міста. Тобто у нас сама головна мета – це від...
Закохати в Дніпро, да.
закохати, да, да, самих, ну, самих містян і гостей.
От щодо Дніпра, є такий стереотип, що Дніпро – це дуже урбаністичне місто, це дуже... Це місто заводів, місто фабрик. І е, пам'ятаю, якось було з вами, Євген, спілкування у моїх колег, і ви тоді сказали, що це, здається, навіть міф. Яким чином його можна зруйнувати, яким чином можна показати іншу сторону нашого міста, як ви вважаєте?
Ви знаєте, ви знаєте, ми саме, саме от з таким, з такими знаннями про місто їхали, коли знімали «Як звучить Україна», «Як звучить світ Україна», от випуск про Дніпро. Ми їхали, знаючи, що це велике урбаністичне місто, промислове місто. Але коли ми готувалися до зйомок, коли ми обговорювали з Євгеном Філатовим Дніпро, як він його чує, він сказав дуже цікаву річ, що насправді в таких містах, як Дніпро, дуже великих, потужних, ну, скажімо так, прямо з грошима, з цікавими людьми, але не столичними, відбувається справжня творчість, справжнє мистецтво. Тому що в Київ вже приїжджають заробляти або продавати щось, або там намагатися щось комусь довести. А от справжнє мистецтво, воно відбувається саме в таких містах. Тому, ну, от наше, ми почули Дніпро трішки з іншого боку, намагалися його показати саме мистецьким. Тому що заводи, найдовшу набережну, всі про це вже знають.
Ну, ми показували заводи. Ми Інтерпайп також показали, але тут теж,
Також показували, бо, бо ну, неможливо це не, не показати, що Дніпро індастріал, да? Ну, або техно. Ем, але про це всі знають.
ну, навіть приклад, да, приклад.
Давайте шукати інші грані. Давайте знаходити щось нове, щось неочікуване. Тому що, блін, Дніпро, ну, дуже велике місто. По українським міркам це дуже велике місто. І там дуже багато різних граней, про які варто розмовляти, варто їх розвивати, раз, варто диску, дискутувати на ці теми. Ну, тобто, не можна казати, це урбаністичне і промислове. Воно набагато ширше. І саме про це ми завтра будемо розмовляти.
У нас навіть ми метрополітен показали в Дніпро, і кожну локацію, яку ми шукаємо, ми намагаємося знайти в ній якесь зерно культури, якщо воно є однозначно. Якщо немає, то ми ці звуки наш композитор здобуває, які ми потрібні для музики. От у нас завтра також буде наш герой Максим, який є водій потягу, і він же, крім того, що він водій потягу, здавалося б, така робота, професія, а він в душі він музикант, він творча людина, він займається музикою.
Да, він займається.
Тобто це дуже цікаво і за гостем, і ведучим завтра буде.
Він, він голос об'яв. Він, окрім того, що він керує потягом, він ще і зробив ці обяви.
Завтра буде, приходьте. <laughs>
Тобто, шановні пасажири, наступна станція, це саме він каже. І він буде завтра приймати у нас участь, розповідати, що да як. Буде цікаво.
Впевнений, що буде цікаво. Хотілося б ще таке запитати. От ви, якщо вже про Дніпропетровщину говорити, то в нас тут під боком е, наше інше дуже цікаво з точки зору творчості міста – це Кривий Ріг. І почути, як звучить Кривий Ріг, і довести до глядачів, навіть до криворіжців, що Кривий Ріг – це не тільки також заводи, фабрики, кар'єри і шахти. От щодо цього, чи є у вас якісь плани?
Е, плануємо, плануємо. Третій сезон планується, і не можу сказати, коли ми його почнемо, але всередині запал є, тому що той самий Кривий Ріг дуже цікаве місто. І ем, ну, от я декілька разів там був з іншими проектами, і ем, от навіть з точки зору турист, туриста, звичайно, Кривий Ріг дуже м, саме от з індастріала, е, в них навіть інший підхід до туризму. В них є театр в штольні, в них є оця великий цей кар'єр. Тобто дуже довге місто, ті самі червоні горобці. Там є про що поговорити, там є що почути, там дуже багато ем, цікавих людей, цікавих ініціатив. Е, але це треба їхати з композитором, шукати, розмовляти, збирати ці ем, звуки, тому що ну, ми коли їхали в Дніпро, да, в нас були якісь задуми, як, наприклад, я його як режисер або Наталка як продюсер, як ми його бачимо, як ми його чуємо, але це все одно приїжджає композитор, він, ми йому надаємо якісь, якусь інфу, якусь от напрямок, да, але, але все одно чує і збирає музику саме він, і це буде його мелодія.
Надаємо ці звуки, локації.
Так само і з Кривим Рогом, так само буде та, та сама історія. Не можна казати рогом. Кривий Ріг.
Кривим Рогом, все правильно.
Не знаю.
Це правильно? Я, я пам'ятаю, що якось воно там іноді не склоняється і Кривим Рогом.
Так. Ні, коли, коли, коли кажуть в Кривому Рогу, от тоді це трохи образливо для криворіжців.
Рагу, да, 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 да. І точно, точно. Я завжди
А давайте наостанок ще таке питання, чи є у планах працювати у більш, ну, скажімо так, мілітарних містах ближче до фронту?
на
Наприклад, той самий там...
Ой, зачекайте зараз.
Пок... Так.
Да, перезвонимо.
А, ні, ні, все добре.
Вибачайте.
А, все добре. А щодо більш мілітарних е, міст, от що...
А у нас Так, у нас був в другому сезоні місто Херсон, але ми його майже перед самою зйомкою замінили на Полтаву. Ми зв'язу-, ми з кожним містом зв'язуємося з, з військовою адміністрацією, з, обов'язково з ОДА, тому що нам дають дозвіл, ми велика знімальна група, у нас є журналістське посвідчення. Ми зв'язалися з Херсоном, у нас дуже тепло і військова адміністрація, всі прийняли на це рішення, але потім нам передзвонили і сказали, чітко конкретно, побачивши на сценарій, вони сказали: друзі, якби ви були воєнними журналістами і показували те, що зараз відбувається, так, але ваш формат, ви, ми, каже, як місто, вам не зможемо показати, ви не зможете почути нічого, на жаль, крім сирен і вибухів. Тому що зараз Херсон, на жаль, каже, всі виїхали, майже Херсон бореться, Херсон, Херсон живе, там відбувається, але не так сильно.
У нас все,
Ми дуже хочемо Херсон, ми хочемо в Харків поїхати.
у нас просто, у нас просто, ну, все ж таки розважальне шоу. Ми е, на, на розважально-надихальне, да, воно соціальне, але ми е, е, і соціальне підґрунтя, і оце е, навчайтесь, музика лікує душу, але, але через розвагу, через музику, через легкість.
Соціально.
Е, в таких занадто близьких до фронту містах небагато розваги. А музику от лише з військовими звуками важко зробити, щоб вона була різна.
І не, не то, що розвага, ми документалісти, у нас документалістика, ми фільмуємо те, що відбувається.
Ну, я...
Ми приїжджаємо в місто, і все, що відбувається, так і є. Тому от, там Харків і Херсон ми дуже хочемо, ми сподіваємося, що ми скоро туди поїдемо, так.
Харків буде, Хар... і Херсон буде, і Севастополь знімемо, і
Да.
І
Але на даному
Донецьк,
Донецьк, і Луганськ, так, звичайно.
етапі нам самі
і Донецьк, і Луганськ, да.
Що ж, дуже дякуємо ще раз, що знайшли для нас, для нас час. Ми чекаємо вас завтра в Дніпрі, і там обов'язково побачимось. Вдалого вам івенту. Це були Євген та Наталя Синельникові. Ми бажаємо вам гарно провести час цієї суботи. Побачимось вже незабаром. Бережіть себе.